Ольга мешкає на сьомому поверсі будинку на вулиці Івана Огієнка, один дріб тридцять чотири. Жінка каже, що ремонтні роботи на першому поверсі погіршують стан всього будинку.
Вони відрізали тут у себе всі комунікації, з'єднувальні комунікації, які несуть теплові, теплові мережі. Навірно, він дуже високого рангу чоловік, який вважає, що мешканці недостойні його уваги. Мешканці настроєні дуже активно. Ми будемо бунтувати проти того, щоб тут була руйнація цього будинку.
Ніна мешкає на третьому поверсі. Жінка розповіла, що ніхто не спілкувався з мешканцями перед початком ремонтних робіт.
Тут все зайнято, ми тут ніхто. Ми, виходить, нам трохи далі, як вони ще тут зроблять, то ми будемо питати дозвіл, чи можна нам зайти додому. Ми тут як квартиранти. Ніхто нас нічого не питав.
Оксана Денисовська, голова О С Б Б дев'ятиповерхівки за адресою Івана Огієнка, один дріб тридцять чотири, розповідає, що в березні дві тисячі двадцять п'ятого року у її будинку на першому поверсі розпочались ремонтні роботи, які впливають на безпеку двохсот п'ятдесяти мешканців.
Під час проведення будівельних робіт ми викликали поліцію, щоб зупинити дане проведення та отримати певні документи, які дозволяють проводити їх, вибивати, зачіпляти несучі стіни, вибивати і збільшувати віконні отвори. Ми зупинили їх на період два місяці, навіть три місяці. Вони зупинилися, нічого не проводили.
Оксана Денисовська говорить, що двадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року у приміщенні на першому поверсі будинку відновили проведення ремонтних робіт, а саме встановлення панорамних вікон, які несуть загрозу для опорної стіни. Мешканці будинку викликали поліцію.
Патрульна сходу нам, в них є дозвіл, що ви тут видумуєте, представтеся, надайте свої документи до нас, як до представників будинку. Просто з сходу цієї калітки. Почали розбиратися, ці б'ють, поліція їх не зупиняє. Поїхали в управління на Покровську одинадцять А, там ми вже взяли в коментарі у вищого керівництва, він направив сюди ще додатково співробітників. Співробітники почали фіксувати тут заяви, пояснювальні, щоб все докласти до справи.
Власник приміщення відмовився спілкуватися із кореспондентами Суспільного. А орендар приміщення, в якому ведуться ремонтні роботи, сказав, що винайняв приміщення з першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Я проводив внутрішні ремонтні роботи, так. Але я ремонтні роботи саме не починав.
Угу.
Я бізнесмен, відкриваю свій магазин. Зняв в оренду, хочу поставити вікна. Все.
Суспільне звернулося за коментарем до Головного управління Національної поліції у Житомирській області та до Житомирської міської ради. Вероніка Гасанова, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомир.